Мікі Рурк погодився покинути британське реаліті-шоу після того, як продюсери попередили його про неприйнятну поведінку та використання образливої лексики на знімальному майданчику. Йому 72 роки. Що відбулося, так? Чому він погодився піти з цього шоу? Що за неприйнятна лексика, що за неприйнятна поведінка? Він надав дуже неприйнятні коментарі на адресу іншої учасниці Джоджо Сіви. І під час епізоду 9 квітня Рурк запитав у 21-річної Джоджо Сіви, тобто в них різниця в віці 51 рік, серйозно, хто їй подобається, хлопці чи дівчата?
Угу.
Джоджо відповіла: дівчата, моя партнерка не бінарна. Тобто, ну, не дівчина, не хлопець, не бінарна.
Угу.
На це Рурк сказав: якщо я пробуду тут більше 4 днів, ти більше не будеш лесбійкою. На що Сіва відповіла: гарантую, я все ще буду геєм і у щасливих стосунках. Тобто вона намагається згладити кути, але якщо просто виокремити його коментар і ти більше не будеш лесбійкою, це виглядає як погроза зґвалтуванням, якщо чесно, на мене.
Угу.
Моя особиста думка.
Угу.
Але ти, я думаю, погоджуєшся.
Да.
Згодом Рурк заявив... Тому що, блін, якщо я пробуду тут більше 4 днів, ти більше не будеш лесбійкою. Як можна це по-іншому сприйняти? Серйозно.
Ну, 100%.
Ти мене якось мені словами промиєш мій мозок, чи що? Згодом Рурк заявив, що зв'яже її, після чого інші учасники спробували переключити увагу на його кар'єру.
Угу.
Але коли мова зайшла про голосування, Мікі Рурк сказав: я швидко проголосую за те, щоб вигнати лесбійку. Джоджо Сіва відповіла: це гомофобія, якщо ти проголосуєш через це. Пізніше Мікі Рурк також сказав, що мені потрібна сигарета, але він використав британський сленг і сказав «fag». А «fag» – це також скорочення від дуже поганого слова. В українській мові це можна, не знаю, порівняти зі словом на букву П. Дякую. І потім він подивився на Джоджо Сіву і сказав: я не про тебе. Типу, ну, піпець.
Угу.
Продюсери тільки попередили Рурка. Серйозно, тобі погрожують і його лише попереджують, що його можуть виключити, що якщо він продовжить використовувати таку мову. Він сказав, що вибачаюсь, у мене не було поганих намірів, я просто бовкав дурниці, не сприймав це все серйозно. Але якщо когось це образило, шкода. Це не якесь вибачення, це газлайтинг. А також представники цього шоу повідомили, що всі учасники проходять тренінги з поваги та інклюзивності перед заселенням до будинку, і що учасників моніторять 24/7, а порушення оперативно вирішуються. І перед тим, як погодитись піти, Рурк міг стати першим учасником, якого публічно висунули на голосування за виселення. Це сталося після того, як Сіва отримала особливе право висунути одну людину на номінацію. І Сіва сказала, що вибір був очевидним <laughs> через гомофобні коментарі з боку Рурка, але це не просто гомофобні, це навіть...
Загрозливі?
Дякую, так, це загрозливі.
Угу.